Осінній цінопад на трактори Solis 26, рік випуску там 23-го року. Знижено ціни на 750 доларів. Тобто така от, це звичайний Solis 26 коштував 8500 доларів. В даний час він коштує 7750 доларів. Хто планував придбати собі техніку, будь ласка, запрошуємо всіх на тест-драйви. Техніка по наявності. Повторюю, що у нас тут трьохциліндровий двигун Mitsubishi, три передачі вперед, одна назад, так само понижених, 3 плюс 1, вал відбору потужності на дві швидкості. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Техніка по наявності. Лайк, підписочка, номер телефону в шапці профілю. Також там є і локація. Всіх чекаємо на тест-драйви. А з вами, як завжди, Олександр.